Світло. За твоїм сигналом. Приготуватися. Вперед. Ідеально. Швидше, ніж минулого разу. Двері. Зігі. Байдиківка. Вас вітає Байдиківка. Затишна для всіх домівка. Хай собі гнилець лютує, знов Спартак усіх врятує. Стефані новенька в місті. Її друзі Піксель, Тріксі, Зігі, Стінджі. Всі у грі. Приклад з них і ти бери. Сам на місці не сиди, з байдиківцями іди. Уперед до зірок, до пригод, один крок. Байдиківка. Автор ідеї Магнус Шевінг.
Незграбний динозавр. Так і зробімо. Мені все одно, а мені ні. Так, давайте. Куди ми йдемо? Я нічого не бачу. Зігі, не туди. Ми врізалися у стіну. Ой! Мабуть, треба в інший бік. Стінджі, швидше. Куди ти йдеш? Стефані, сюди. Давай сюди. Ой! Випустіть нас, ми хочемо вийти.
Стук-стук. Є хто вдома?
Це Спартак.
Стефані, усе добре?
Дякую.
Стінджі.
Ти мене врятував.
І Зігі. Зігі. Я її повернув. Це твоя кулька.
Звичайна кулька, не бійся. Я знаю, це моя кулька. Так. Ти її повернув. Дякую, дякую, дякую.
Прошу.
Спартаку, дякую.
Дякую, що повернув мою кульку. Дякую.
Будь ласка.
Треба було дати мені, я ніколи нічого не гублю.
Ну що, стали табором на дворі?
Так, ми залишимося тут на ніч. Будемо розказувати страшилки, їсти хот-доги і розказувати страшилки, і спати у спальних мішках, і розказувати страшилки, і розказувати страшилки. Буде темно. Не те, щоб я боявся темряви, ні. Та коли немає світла, це якось трохи лячно.
Зігі, це нормально. Усі чогось бояться.
І ти, Спартаку, ти чогось боїшся? Наприклад, висоти?
Ні.
Чи блискавок? Чи велетенських волохатих раків-самітників?
Раки-самітники не волохаті.
Тоді ти нічого не боїшся, так?
Ні.
А динозаврів величезних, із гострими зубами і пазурами. Вони такі гігантські, як будинки з мордами.
Вони ще існують?
А вже ж! Так, так, так. І ще вони дуже страшні.
Тоді, мабуть, я боюся динозаврів. Отакої. Спартак боїться динозаврів? А це ідея.
Динозаври вимерли. Крім того, Зігі, ми ночуватимемо всього лиш на подвір'ї.
Розважайтеся, дітлахи, мені треба йти.
Бувай!
Час пере... вдягатися.
Ну, от він пішов. Лишив нас самих на вулиці. Так. А раптом піде дощ і сніг. Може, переночуємо у будинку, де тепло і світло? Так. Зігі, тоді це не буде ночівля на дворі. Так. Друзі, пора в намет. Так, пора в намет. Гав. Стінджі. Зігі, поквапся. Скоро стемніє. Стемніє.
Надто дурнуватий, надто пухнастий, надто банальний. Ага, цей пречудовий. У цьому надзвичайно страхітливому костюмі динозавра я прожену Спартака Плаксія з Байдиківки назавжди.
А тут темніше, ніж здавалося. Ой, моя голова. Про що я думаю? Я страшнючий динозавр. Я страшнючий динозавр. Забув вимкнути телек. Де я зараз? Де ж я? Нічогісінько не бачу. Вибачте, вибачте. Я потім усе приберу, обіцяю. Ой. Ой. А це що? Не дивно, що динозаври вимерли. Вони постійно об щось ударяються. Так, ану ще раз.
Усім зручно.
Piggy says, A-OK.
Всі готові спати. Свинка каже так. Добре. Стефані. Я хотів запитати, може, нехай ліхтарик іще посвітить? Десь із дванадцять чи тринадцять годин, а ми тим часом поїмо цукерки.
Afraid of.
Зігі, все добре. Нічого боятися, зрозумів? Добраніч. Добраніч.
Sometimes things are really sneaking up when you are wary.
Споночило вже на дворі. Прокидаються потвори.
Big old eyes are red and blurry.
У пітьмі горять очиська.
Creatures in the dark are scary.
Волохаті в них лаписька.
Beneath the bed, the ghosts are skeletons.
Причаїлись духи нишком. Шепотять скелети тишком.
Your teddy bear's name is Late at night, she is spooky.
Навіть миле ведмежатко насторожує малятко. Гав! Діпі-дізі, скажи мені, бубу-дібі, лячно тобі? Лампу увімкни, нічого нема. Світла злякалася хижа пітьма.
It's only me, Boo, I scared you. Flick on the light, there's nothing there. Everything vanished in the air. Close your eyes when you are sleeping.
Підкрадаються до ліжка павуки і бридкі стоніжки.
Spiders creeping. Shadows on the wall come sneaking.
Тіні розбрелися домом.
In the dark you are.
Страшно у темряві самому. Гав! Діпі-дізі, скажи мені, бубу-дібі, лячно тобі? Лампу увімкни, нічого нема. Світла злякалася хижа пітьма.
Close your eyes, rest your head.
Очі заплющуй, відпочивай.
Time to go to.
Пора тобі сказати. Гав! Діпі-дізі, скажи мені, бубу-дібі, лячно тобі? Лампу увімкни, нічого нема. Світла злякалася хижа пітьма.
Light, there's nothing there. Everything vanished in the air. Flick on the light, there.
Лампу увімкни, нічого нема.
Vanished.
Світла злякалася хижа пітьма. Гав!
That was fun.
Це було весело. Може, знову увімкнемо світло? Ой, Зігі, я трохи боюся.
Ну, тепер я впіймаю Спартака. От сховаюся за стіною, а тоді раптом вискочу і... А тоді стрибну щодуху, і він утече. Але де ж він зараз? Тут немає і тут немає. Треба його знайти.
Зігі, бачив би ти своє обличчя.
Okay, guys, we should really go to sleep now. Good night.
Ну, все, вже точно пора спати. Добраніч.
Аго.
Пазурі! Велика голова, динозавр! Динозавр! Динозавр? Де? Де? Отам!
Хтось у біді.
Динозавр! Я його відчуваю! Це лапа! Це його лапа!
Ні, це моя рука.
Це Спартак! Пропустіть свинку з дитиною.
Стефані.
Дякую, дякую.
Як ти?
То був великий динозавр з пазурами і зубами, і велетенською динозаврячою головою, і вона була... Он вона! Стефані, бий його, бий!
Це мер. Я прийшов тільки спитати, чи хочете ви лакричних цукерок.
А я не злякався. А чому ж тоді кричав? Тренувався? Невже? Так.
Друзі, тут немає динозавра, то була тінь мера. Хочете, я лишуся з вами?
No, I think we'll be okay, yeah?
Ні, я думаю, все буде добре.
We've always got Uncle Milton in case anything happens.
Так. Поруч дядечко Мілфорд на випадок, коли щось станеться.
Добре, успіхів вам.
Дякуємо, бувай!
Піду я, мабуть, і почищуся.
Okay, guys.
Скажіть щось. Вибачте.
Не страшно.
Ви не схожі на динозавра. А динозавр повернеться.
Oh, no, Ziggy, there is no dinosaur.
Ні, Зігі, динозаврів не існує.
Hey, why don't we go inside where it's nice and dry, yeah?
Може, підемо у будинок, де сухо і затишно? А можна? Звісно, ходімо. Ура! А що це ви робите з моїм наметом?
We're going to camp out inside.
Ми станемо табором усередині. Табором у будинку? Так. Так не годиться. Табір має бути поза будинком, а не у ньому. Так. Я не піду. Свинка теж.
But Stingy, there's more stuff in my room.
Стінджі, у мене у кімнаті повно цікавинок. Чого ж ви чекаєте? Ану бігом. Молодець, Стефані.
Dear Diary, now we're camping out inside.
Любий щоденнику, ми стали табором у будинку.
Stingy has his pig, Ziggy has his lollipop, and I'm ready to turn off the light.
Стінджі зі своєю свинкою, Зігі з цукеркою. Я вже готова вимкнути світло.
Good night.
Добраніч. Свинко, добраніч.
Good night.
Добраніч, хлопці. Добраніч. Що? Друзі, я тут подумав, може, проведемо першу ніч у наметі зі світлом.
Ziggy, we're camping out inside with the lights off.
Зігі, ми таборимося у будинку з вимкненим світлом.
You're not scared, are you, Ziggy?
Зігі, ти ж не боїшся, так? Я не казав, що боюся.
Okay, then.
Ще чого. Ну, добре. Що ти робиш? Добраніч.
Good night.
Добраніч.
Hey, hey, Ziggy.
Зігі. Що?
Stay right there.
Одну секунду. Клас!
I thought I might turn on my nightlight just in case I needed it later.
Мабуть, нехай лампа світить. Може, потім знадобиться. Чудова ідея.
Good night, Ziggy.
Добраніч, Зігі. Добраніч, Стефані.
Він від страху черевики загубить. Йому аж повилазить. Я його так налякаю, що він верещатиме, як дівчисько. Спорта ціпа, де ти?
Що це було?
Ой, моя нога, надіюся, не зламав. Та це я зумисне. Куди ж я йшов?
Зігі, забирайся. Динозавр! Справжній незграбний динозавр. Ти про що?
Тільки не це.
Бачиш, бачиш?
Ziggy!
Зігі, на вулиці нічого немає. Але я його бачив, бачив. Може, будемо вже спати?
There's nothing out there.
На дворі нічого немає. Я не брешу, це правда. Правда.
Ziggy, there is no dinosaur.
Зігі, там немає динозавра.
If you really want, we'll bail out and prove it once and for all.
Хочеш, ми підемо на двір і переконаємося раз і назавжди. Ми підемо. Ага. Так, звісно, підемо. Ні-ні, не йдіть на вулицю. Він вас схопить.
It won't get us, Ziggy.
Не схопить.
Wait here. We'll be right back with no dinosaur.
Чекай тут, ми повернемося з підтвердженням.
Come on, Stingy. Okay.
Ходімо, Стінджі. Добре. Стінджі! Ти йдеш? Я його не побачу, він мене не схопить. Я його не побачу, він мене не схопить. Не знаю, навіщо ми це робимо. Ходімо.
Come on.
Ходімо.
Did you close the door?
Де ти, динозавре? Ти зачинив двері? А як же?
What was that?
Що це було? Не знаю, тут темно. Добре.
Okay, I guess we better split up.
Мабуть, краще нам розділитися.
See if Ziggy saw a cat or something.
Подивимося, може, Зігі побачив кота?
And
А що, як тут справді є динозавр?
Don't even joke about that.
Навіть не жартуй про таке.
Okay, see ya.
До зустрічі. Гаразд. Агов, тут хтось є? Динозавре, динозавре, динозаврику.
Спартак ховається від мене. Я знаю це, бо я його не бачу. Ой! Я взагалі нічого не бачу. Але відчуваю запахи. Спорта сморід. Фу. Мабуть, він десь тут. Де ти? Відгукнися. Спорта Ціпо, ти тут? Де ти? Ціп, ціп, ціп. Ой. Що ти тут робиш? Я щось відчуваю. Це не Спартак, це квіти. Ні, ні, тільки не квіти.
Я його не побачу, він мене не схопить. Я його не побачу, він мене не схопить. Стефані. Стінджі.
Спартак, ти тут?
Динозавр!
Не верещи. Сядьмо й поговоримо. Спартаку?
Динозавр!
Спартаку, де ти? Сядьмо й побалакаймо.
На тобі!
Як добре подумати, то краще я піду. Було страшно.
Давай уже вертатися у будинок. Моїй свинці потрібен здоровий сон.
Yeah, I'm really tired.
Так, і я дуже втомилася через того динозавра.
Because of that dinosaur.
І це я теж навмисне зробив. Спартаку, Спартаку.
Hey, Ziggy!
Зігі. Там немає динозавра.
No dinosaur out there. No, nothing.
Немає і близько. Він у коридорі. Що?
Who's in the hall?
Хто у коридорі? Дино... Тихо, динозавр. Знову ти за своє. Зігі, там немає.
Вибачте.
Динозавр, тікаємо!
Спартаку. Я хочу лише поговорити. Я не хотів тебе налякати. Вибачте. Куди ти зник? Де ти? Тікай, скільки заманеться, але тобі не сховатися. Спартаку, ти спиш? Як ти можеш спати в таку мить? Спартаку, що ти собі ду...
Тікаємо, тікаємо! Він наближається!
Хтось кинув мені на голову ковдру? Зніміть, зніміть, зніміть. Спартаку, я хочу лише обійнятися. Де ти? Куди він пішов?
Динозавр!
Динозавр! Де ж двері?
Спартаку, я тебе наздожену. Двері. Він вислизає. Стефані. Боже. Ненавиджу бігати. Динозавр. Господи, не хвилюйтеся, Стефані, я вже йду.
Тікайте, тікайте! Я за тобою.
Бути негідником так виснажливо.
Динозавр! Він схопив Стефані і Стінджі. Хвилинку. Я мушу врятувати їх. Друзі повинні бути разом, навіть коли налякані до трусів. Я мушу врятувати їх. Он він, я тобі покажу.
Що відбувається? Відчепися.
Я міцно тримаю. Швидше, Стінджі. Воно летить за мною. Він мене проковтнув. Робі гнилець? Що?
Ну, вечірня казка вже скінчилася. Мені пора.
Динозавряча голова! Я нічого не бачу. Забирайся геть! Геть! Я не бачу, не бачу. Я бачу. Спартак!
Стефані, все добре?
Так.
Oh, thanks for
Дякую, що врятував мене.
Рости велика.
Мені було так страшно.
Усі цілі.
Так, але це було жахливо, дядечко Мілфорд. За мною гналася величезна динозавряча голова. То був я. А тоді мене врятував Спартак, а я впіймав решту динозавра. Вгадайте, хто це?
Робі гнилець. Мені потрібна моя застава.
Га, що?
Віддайте голову. А вже ж, будь ласка. Дякую. Прощавайте. Розступіться. Дайте пройти. Дякую. Вибачте, дякую.
Господи! Зігі, це був дуже сміливий вчинок.
Неправда, я боявся, але мусив щось зробити. Динозавр напав на моїх друзів.
Боже.
Але він був навіть не справжній.
Це не применшує твоїх заслуг.
А тепер, коли вже все позаду, може, повернемося до мого табору.
Yeah, we still have to tell the spooky ghost story.
Так, ми ще не розказували страшилок. Страшилок?
Of the haunted dinosaur head.
Казок про впійману динозаврячу голову.
О, Зігі.
Бім-бам, дігірігідон. Смішні слова у танці я співаю.
Funny words I sing when I am dancing, dancing.
Бім-бам, дігірігідон. Про що співаю і сама не знаю.
Silly words that can mean anything. Get on up, it's time to dance, yeah.
Анумо разом танцювати, під музику стрибати.
It's so much fun being up on our feet. So we go up, do the jump, and clap your hands together.
Крок, крок і ще крок. Зараз робимо стрибок. Обернулись, сплеснули, і ще крок, і ще крок.
Down, down, turn around, having fun is what it's all about.
Поворот і знову підскок. У гурті танцювати весело.
Усе готово до милого лінивого вечора. От якби я ще міг скинути цю дурнувату динозаврячу макітру.